Зараз я вам хочу представити людину, яка в свій час, від якої він на такому заході був першим, де я почув про компанію. Це людина, яка вже 24 роки в бізнесі. Це людина, яка в своїй сім'ї має 24 договори. І це людина, яка вам розкаже про історію свою, як клієнт, як людина, яка проживала все, що проживає консультант в бізнесі від початку, у всі непрості часи за 24 роки до сьогодні. І мені з превеличезним задоволенням хочеться зараз запросити Мені хочеться запросити Богдана Івановича Каплана. Це людина, менеджер-експерт агентства «Столиця» Богдан Іванович Каплан. Вітаю.
Дякую. Дякую дуже за тепле вітання. Ви знаєте, під ту пісню я зараз мав виїхати на коні, в шароварах, в ялових чоботях, в шапці, стрибнути хвацько з коня і сказати: «Шануємося, братство!» Правда? Ну, але часи міняються. Я сьогодні без шароварів, і ми будемо говорити про серйозне. Отже, мене звати Богдан Каплан. Я дійсно вже 24 роки знайомий зі сферою страхування життя, дійсно 24 поліси. Але я сьогодні буду говорити не як фінансовий консультант, а як клієнт страхової компанії. І я маю, і мав, і маю діючі поліси, і моя сім'я також має поліси. Один з перших полісів, який я відкрив, це був поліс, який я відкрив у далекому, ну, вже далекому 2003 році. Мені на той час було 45, і я відкрив його на 15 років. Здогадуєтесь, чому?
Так. І я буду одним зі щасливих пенсіонерів. Тому що те, що сьогодні говорив Андрій Леонідович, я вже розумів тоді, я думаю, багато людей розуміло, що чогось дуже-дуже доброго не буде, і якщо ти сам про себе не подбаєш, то навряд чи це буде добре. Отже, я відкрив поліс терміном на 15 років з річним страховим платежем $2000 в рік. Нормальні були в мене доходи, я собі міг таке дозволити. Ну, зрештою, це нормально було. І страхова моя сума була в доларах зафіксована 28 332 долари. Ви знаєте, на долю цього поліса припало стільки всіх подій. Я думаю, що більше ні одного поліса в страховій компанії ТАС не знайдеться, який мав стільки пертурбацій, змін, доповнень і так далі. І я вам зараз про них скажу. Я вам розкажу про свої експерименти. Дещо я робив свідомо і зрозуміло, дещо я робив для того попробувати, а чи працює така опція в страховій компанії задекларована, і що з того вийде. І я робив дуже багато змін до цього полісу, і от що в кінці вийшло, я вам теж покажу. Але я попрошу зал, я зараз розкажу про ті зміни, які я, власне, робив, а вас потім в кінці попрошу сказати, а чого я, власне, ще не зробив з тим полісом. Чи є таке, чи немає. Поїхали? Поїхали. Отже, 2003 рік. Щасливий Богдан Іванович, якому 45, відкриває поліс страхування життя, 2000 доларів в рік я плачу, і програма йде. Тут наступає 2009 рік. І я вирішую, в силу певних причин, про які я потім скажу, я вирішив поміняти з долара на гривню мій платіж. Ну, якби в гривні простіше платити, правда? Я міняю з долара на гривню. Ну так, мої доходи, мій бізнес якийсь трошечки такий, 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 такий. І я не можу зразу заплатити того річного внеску. Я кажу, шановна страхова компанія, а давайте я буду платити не в рік, а поквартально. Ділимо на 4. Добре? Добре. Проходить якийсь час, я там рік, раз, другий заплатив. Кажу, шановна страхова компанія, та щось нема сили платити. Давайте розстрочимо на рік мій договір. Нема питань, давай розстрочимо, такі умови є. Ми розстрочуємо цей договір. Але в 10-му році, ну нема грошей, ну нема з чого заплатити. Що робимо з договором? Він редуковується. Я прекрасно розумію, що я втрачаю весь захист. А ви розумієте, да, в мене там 45 років, але діти ще дрібні, дружина, сім'я, і я головний годувальник сім'ї. Тобто в мене є якийсь певний внутрішній, нікому не оголошений стимул, але треба, Богдане, щось зробити, бо треба мати захист. Треба захистити свою сім'ю – раз, треба захистити себе – два, і треба захистити своє майбутнє – три. Чи я щось не так говорю? Ну, напевно, що так. Я знаходжу якісь сили, і в 12-му році я відновлюю цей поліс, ну, зрозуміло, з пропуском тих 2 років, які я не платив.
Але тут є момент один, шановні, майте на увазі, коли ти відновлюєш поліс, ти знову входиш в страхову компанію на тих умовах, на яких ти є зараз, при теперішньому своєму стану здоров'я, при теперішньому своєму віці. Ну і я абсолютно правильно сказав, що в мене вже на 12 рік чуть-чуть почав підніматися тиск, вже 140 там, на 90. А мені страхова компанія каже, ну так от підіть до терапевта, хай якийсь буде висновок медичний, бо то ж ваші слова, а треба нам заключення. Ну, я пішов до терапевта, ну, але знаєте, якщо до терапевта зайти, то ти вже хронічно хворий. І ясно, що мені терапевт написав якусь довідку, я приніс страхову компанію. Мене повернули до страхування, поліс відновився, але вже на багато гірших умовах, які я мав в 2003 році. Я на 9 років старший, я маю порушення здоров'я. А що це робить? Це на мій платіж страхова сума зменшується. А зменшується страхова сума, зменшиться інвестиційний дохід, я зароблю менше. Тому, шановні, якщо у вас є можливість продовжувати договір без будь-яких змін в перерві, не робіть перерви. Не є це хорошо, так сказати. Але якщо ситуація була така, як заставила мене, ну то, звичайно, така можливість є. Отже, договір був відновлений. В 2014 році всі прекрасно пам'ятаємо, які події в країні. Да? Бурлить вся країна, революційні події, зміни. І я прекрасно розумію, як і більшість з нас, що швидше за все гривня не встоїть, на жаль. Я вирішив захистити свій поліс. Я поміняв валюту страхування з гривні на долар. Так, зобов'язання мої більші, бо я повинен платити по долару стільки, скільки він буде коштувати. На той момент він коштував щось 11 гривень за долар, але з роками мій договір продовжується 11, 15, 20, 30, і ти, Богдане, плати. Але я розумів, що я маю захист в доларах, я міг собі таке дозволити. Більше того, я збільшив страховий внесок до 2000 доларів, тобто відновив статус-кво тих умов, які були в мене на початку. Як починав, до того і прийшов потім, з тими всіма пертурбаціями. Ну і 18-й рік, пройшло 15 років, мій договір закінчив свою дію. Ви теж знаєте, що можна переоформити на регулярні виплати, так звані, що я отримую всі гроші не зразу, а протягом декількох місяців рівними частинами. І таким чином я, скажімо так, оптимізую свою податкову ситуацію. Тобто з такого поліса не сплачуються податки. То чому не скористатися, якщо це дозволено законом? Тобто я змінив такі умови, тобто ще раз змінив умови договору і отримав дуже швидко, за декілька місяців, свої кошти. Ось такі зміни, друзі, я проводив над своїм полісом. А скажіть, чого я ще не робив, що можна робити?
Додаткова індексація.
Додаткової індексації не було, навіть звичайної не було.
Ага.
Не забрав двигун, правильно, я не перервав свого договору, не забрав. Що іще?
Авансові платежі.
Ну, насправді, вигодонабувача не міняв, бо я тут не все казав, я ще при всіх банках позики брав на цей договір, зараз цього вже не зробите. Але таке можна було. І ще там щось було сказано. Ну, одним словом, дивіться, нема лісу рук і що ви робили. Такий договір дуже багато зміняв проводив. Питання, а що з того я мав? Чи я вигоду якусь отримав, чи не отримав? Ну, давайте подивимося. От давайте це відсунемо в сторону, а подивимося, який мій фінансовий підсумок. Важко десь рахувати в доларах, в гривнях, комусь так цікавіше, комусь так цікавіше. Якщо ми говоримо про гривні, бо я ж платив долари, але вони зберігалися в гривнях, я отримав назад теж в гривнях, так? То я заплатив 300,5 тисяч гривень за ці роки, за цих, 13 років, бо два я не платив. А назад отримав 874 тисячі. Тобто мій прибуток становив майже 600 тисяч гривень. Та на рівному місці. Нічого не робив, робив свою справу, тільки з одної кишені перекладав кошти в другі. На страховий поліс. І от в мене плюс 574 тисячі гривень. Мій прибуток, власне, в гривнях становив 191%. Кому цікаво в доларах, давайте порахуємо. Вложив майже 25 тисяч доларів, назад отримав 32 тисячі доларів. Теж 29% прибутку. Друзі, не дивимося на цифри. Всі ці роки моє життя, моя сім'я була захищена. От що для мене було важливо. От що важливо. Да, можна було цінні папери, якісь акції, облігації, депозити, туди, туди, туди. Чому в страховий ринок? Чому в страхову компанію? Бо на ті гроші було захищено моє життя. Давайте ми це все зараз подивимося на часовій осі. 2003 рік я відкриваю договір страхування життя. І от, власне, те, що я хотів сказати, моя страхова сума 28 тисяч доларів. Це та, яку гарантовано мені виплатить страхова компанія у випадку життя. І це гарантовано, що якби, не дай Бог, сталася та друга подія, про яку згадував Василь у кожної людини, то сім'я отримає такі кошти. Це мінімальна страхова сума. А в гривнях це еквівалент на той час був 147 тисяч гривень. Отак було застраховано моє життя. Окей. Я спокійно плачу третій, четвертий рік, і в 2004 році перший потужний дзвінок. Помаранчева революція. Багато в залі пам'ятають. Не жарти. Революція в країні. Революція. Вся країна збурена.
А ви знаєте, я маю статистику, я маю цей поліс до сих пір, маю всі розрахунки, маю всі свої дії, які я робив. І маю курс долара. Подивіться, все це легко відслідкувати. Курс долара до 2008 року стояв, як стояв, при тому, що революція відбулася, курс був 5,2. На мій поліс це ніяк не вплинуло, на мій захист це ніяк не вплинуло. Аж до 2008 року. А в 2008 році до нас завітала світова економічна криза. Я думаю, теж пам'ятаєте. Почалося зі світу, з Європи, і вона перекинула свої щупальця на Україну. Що від того легше стало українцям? Принаймні мені 100% ні. І тут таке питання, слухай, а може ти не в той час, може не на часі було відкривати поліс страхування життя при катаклізмах? Дивися, другий катаклізм на шляху цього поліса. Да, світова криза вплинула, як на мене особисто, так і на мій поліс. Ну, вплинула вона яким чином? От я вже казав, що я з долара перейшов на гривню, курс тоді вже був не 5,2, а 7,5. Мені 2000 доларів поділили на 7,5, пане Богдане, заплатіть 15 тисяч гривень і договір продовжується. А мені тяжко. Я кажу, а давайте ми поділимо на 4, поквартально я буду платити. Та нема питань, давайте зробимо. Я кажу, а слухайте, а давайте віднесемо на майбутнє. І я тих не проплачую якогось там кварталу одного другого, поліс мій призупиняє свою дію. Ну, випадково не це призупиняє свою дію. Я позбавляюся страхового захисту, сім'я позбавляється страхового захисту. Час іде 12-й рік, я відновлюю договір з пропуском цих років. І тут третя тут вона. І тут третє в історії нашого життя, в історії мого полісу, Революція Гідності, 14-й рік. Ну, слухайте, три події протягом такого короткого відрізку часу. Куди вкладати гроші? Може не на часі, може нерухомість треба було купити, може десь за кордон вивезти гроші, може ще щось, може в банці тримати, я не знаю. Ні, поліс діє, мої гроші в страховій компанії. Курс вже 8. Я міняю з гривні назад на долар, збираю всі сили, бо розумію, що 8 курс не буде. Добром це не закінчиться. І як тільки я написав заяву, а мій поліс був 27 лютого, як тільки я написав заяву, що я прошу поміняти гривню на долар, це був початок січня, після Різдва зразу, зафіксувався курс, який був на 7 січня чи на 8, 7,99, і мені поміняли по тому курсу, який був 8 січня. А 27 лютого, коли був мій плановий платіж, курс вже був десь біля 15 чи навіть ще більше зашкалював. Я здорово на тому виграв.
І тут на тобі ще російсько-українська війна. Червоні крапочки – це як червона кров на тілі нашої країни. Але час іде, і в 2018 році, як я вже сказав, мій поліс закінчує свою дію. Я оформляю по курсу 27,20 копійок повернення мені коштів, і компанія мені виплачує 874 тисячі гривень. Я не знаю. Шановні, я справді не знаю, якби я не робив цих всіх змін, якби була гладка ситуація, скільки б я отримав. Я думаю, ну, інший мій поліс, який спрацював, я мав більше мільйона.
Богдан Іванович, а яку суму виплатили?
Яку суму що?
Тільки що ви казали суму, ще раз повторіть, яку суму.
874 тисячі 171 гривня.
Бо на задніх рядах не чути. То майже мільйон?
Ну, майже мільйон.
Добре, дякую.
При тому, що я сплатив 300 тисяч гривень. І дивіться, я ще раз скажу. Я дуже хочу змістити акцент з залу не на гроші, а на страховий захист. Оце важливо. І мій захист за 15 років зріс в 6 разів. На початку він становив 147 тисяч гривень, так, коли я починав свою діяльність. А в останній день дії мого полісу 874 тисячі. Отак була захищена моя сім'я, отак було захищене моє життя впродовж цих 15 років. Друзі, то що, не на часі? Дуже на часі, дуже модне тепер слово. Але я вам що хочу сказати, що ще один факт. А факт такий, що 573 тисячі я отримав, да? І я хочу сказати, що, дозвольте, я як агент скажу, що в страхуванні життя немає такого поняття «не на часі». На жаль, є поняття «пізно». І я в цьому вже теж, на жаль, не один раз переконався. Тому я звертаюся як до тих людей, які є в залі, які ще думають, відкривати програму страхування чи не відкривати, надійно чи не надійно, на часі чи не на часі. Ось вам моя сповідь. Для тих агентів, які є в залі, будьте, ну як би сказати, переконаними і будьте впевненими в тому, що то, що ви розкажете людям, це для них, можливо, їхнє життя вартує. І я до всіх звертаюся, довіртеся страхуванню життя. Це ваш надійний фінансовий і страховий захист навіть в найбуремніші роки життя країни і вашому особистому. Дякую за увагу.
Дякуємо, Богдан Іванович.